Як зрозуміти сучасне мистецтво? Про що абстрактні картини? Як з цього ми перейшли у це? І невже ця картина коштує 50 мільйонів доларів? На ці і інші питання ви знайдете відповіді у моїх відео. Привіт! Мене звати Світлана, і тут все про сучасне мистецтво простими словами і коротко. Почнемо спочатку. Імпресіонізм. Ви можете сказати: ми хочемо зрозуміти сучасне мистецтво. Навіщо нам імпресіонізм? То ж було давно. Та на мою думку, імпресіонізм можна назвати початком сучасного мистецтва. Цей напрямок став революційним для свого часу. Він порушив традиційні канони академічного живопису, відкривши шлях новим стилям і методам. Як художній рух виник у Франції у кінці 19 століття. Запам'ятайте цю дату – 1874 рік, тому що потім все пішло шкереберть і почалася справжня революція у світі мистецтва. У цей рік художники, які пізніше стали відомими імпресіоністами, зробили свою першу виставку. Це спричинило справжній резонанс у світі мистецтва, і імпресіоністів почали вважати революціонерами, відчужуючи їх від академічних кіл. Тому митці створили анонімне товариство художників, скульпторів, граверів для демонстрації своїх робіт окремо від академічного світу мистецтва. Проте офіційно імпресіонізм існував недовго, в період з 1874 по 1886 рік. Це час, за яке товариство організувало свої виставки. І їх було всього 8. Імпресіонізмом можна назвати явище, яке підводить підсумок класичному мистецтву. Рух виник із бажання зобразити миттєві, швидкоплинні враження від природи та гру світла. Художники намагались передати не сам вигляд предмета, а те враження, яке воно залишає. Тому після того, як Клод Моне представив свою картину «Враження. Схід сонця», критик Луї Леруа, побачивши її, вжив термін «імпресіон», що від французького означає «враження» у зневажливому контексті, як насмішку, звідки й пішла назва цього руху. До речі, Клод Моне був найвідданішим послідовником імпресіонізму. Він продовжував працювати в цьому стилі протягом багатьох років, зображуючи швидкоплинні моменти природи та гру світла.
Моне часто працював просто неба, прагнучи захопити змінний стан природи. Хоча академічний стиль живопису передбачав ескіз як підготовчий етап і на відкритому повітрі художники-академісти писали лише етюди, імпресіоністи, бажаючи захопити швидкоплинне світло, працювали безпосередньо з натури. Для них було важливо бачити рух повітря, віддзеркалення світла та гру тіней. Це призвело до того, що вперше в історії живопису тіні перестали бути темними, чорними, сірими, коричневими. Імпресіоністи майже повністю виключили їх зі своєї палітри, вважаючи, що таких кольорів в природі не існує. Це добре видно на картині Клода Моне «Сорока», де тіні, що падають на сніг, набувають різних холодних кольорів, так як от синьо-фіолетові, що є частиною його новаторського підходу до передачі ефекту освітлення. Показати, як змінюється вигляд об'єкта і природи під впливом світла, було однією з головних задач імпресіоністів. Вона й привела Клода Моне до створення серії із десятка картин, де зображений один і той же вид або об'єкт, але при різному освітленні. Одна з таких серій – це Руанський собор. В залежності від освітлення змінюється і сам зовнішній вид об'єкта, і те, яке враження він робить на глядача. Фруктовий сад в Понтуазе Каміля Пісаро чудово демонструє техніку, яка створює ілюзію руху та повітря. Пісаро використовував багато білого кольору, який розподілявся на полотні дрібними хаотичними мазками. Це надає відчуття, що природа перестає бути застиглою і нерухомою, а навпаки, живе і рухається. Ще одним відомим представником імпресіонізму був П'єр Огюст Ренуар, який був відомий своїми яскравими і життєрадісними роботами, часто зображуючи сцени з повсякденного життя, портрети і пейзажі. Ренуар славився своїми точними і витонченими малюнками, а також майстерністю у відтворенні ефекту світла. Однією його найбільш відомих картин є «Весняний бал на Монмартрі», де він передає радісну атмосферу святкової події, використовуючи характерні для імпресіонізму кольори та мазки. На полотні «Човни на Сені» Ренуар відмовився від чорного і землистих кольорів, таких як сієна, охра та інші. Він використовував 7 інтенсивних пігментів та велику кількість білого. Художник використовував переваги контрастних ефектів і чисті кольори без змішування. Так він досяг унікальної світлої гамми.
Отже, давайте підведемо підсумки. Перше. Імпресіоністи відмовились від усталених академічних стандартів, які вимагали чітких форм, історичних, релігійних чи міфологічних сюжетів. Вони перші почали мислити по-іншому. Натомість вони досліджували повсякденні сцени життя та природу. Друге. Імпресіоністи використовували яскраві кольори і часто працювали просто неба, щоб передати атмосферу моменту, в той час як класичні художники працювали у студіях. Третє. Як ми вже говорили на початку, імпресіонізм заклав основи для багатьох подальших рухів, таких як абстракціонізм та інші, про які я розповім у наступних відео. Він відкрив шлях до експериментів з формою, кольором та технікою, що є характерно для сучасного мистецтва. Тепер пропоную вам зрозуміти, наскільки добре ви зрозуміли ключові моменти імпресіонізму. Подивіться на картини і виберіть ту, яка, на вашу думку, відноситься до художнього стилю імпресіонізм. Друзі, дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео!